І всім здоров, з вами Марік, і сьогодні ми будемо грати Майнкрафт один вісім дев'ять і будемо ловити рибу. Щойно, як ви бачите, я, я щойно злапав шкіряні черевики, і ви, і подивіться, скільки в них, зараз вам наставлю камеру. Я злапав, я злапав ті е, шкіряні тапки, броню, і дивіться, скільки в неї сили. Я щойно на вудку злапав. І я думав, якщо я думаю, що якщо, якщо я лапаю таке, таке смішне, ну то значить можна тут зняти на відео і дати YouTube. І сьогодні ми будемо робити так. Кидаємо вудку. Потім ще попробуємо ловити вудку ми той. Вудку з, на, на, типа, з морквами. Морква на вудці. Будемо ще нею ловити. А то я зараз зачаровану ловлю. Так, чекаємо якихось там риб. Так, бачимо, вже хлюпає, хлюпає, хлюпає. Є! Що? Ми, ми шкіру зловили, ото класно. Блін, я, я тільки одну рибу зловив просту. Шкіру. Буде смішний, смішна у нас буде серія. Так, лапаємо ще щось. А деколи можна злапати зачаровану вудку. Так, ще якусь рибу шукаємо, чекаємо, шукаємо. Але то в нас сьогодні смішна серія. О, пливе, пливе, пливе. Бум! Є риба, риба, як вона? Риба клоун. Риба клоун. Ви чули десь на світі риба клоун? Я зловив в Майнкрафті рибу клоун. Так, чекаємо, поки бульки. О, що й вже хлюпає. Навіть зараз буде прима. Навіть зараз підпливе риба до нас. Зачарована вудка так скоро лапає. А проста то треба чекати десь хвилину, щоб вона лапала. А зачарована десь десять секунд. Як коли зачарована? Залежить, залежить, скільки вона зачарована. Чи перша стадія, чи друга, чи третя, залежить. Того. У мене, в мене на другій. О, о, пливе, пливе, пливе. І бум! Кістку, кістку зловили. Шість кісток. Шість кісток зловили. Зразу за один раз шість кісток. Класно. Але, блін, я риби хочу, бо в мене все їжа зникає. Я, я, я щойно той ще відьму завалив. Я думав, що ві, відьма да, да щось таке чарівне, а відьма ні, відьма тільки дала мені е, Е, опит дала і пусту, і пусту той, пусту фляжку з-під зачар... пусту фляжку з-під зачаровування. О, щось же хлюпає, значить зараз буде риба. Так, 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 так. Я пливе, пливе. Вум! Є, риба, риба. Так, чекаємо ще одну. О, вже щось хлюпає. Ой! Щось у мене включилося. Назад до гри. Я думаю, що ви бачите, як бульки, як хлюпає бульки йдуть. О-о-о-о, є! Миску, миску зловили! Одну. Ото, зато ставте лайк. Сьогодні в нас серія смішна, зато ставте лайк. Хм. Я колись, коли був малий, ходив своїм сестром, коли в баби ще був, ходив своїм сестром на болото. Ой, блін. А! Ходив своїм сестром на болото, брав патичок, на патичок нитку прив'язував, на нитку хліб і ми ловили жаб. І ще хотіли брати вуйка вудку. Хотіли ловити жаб. І так і десь ми так рік кожен день ходили, бо тоді я вже в баби була в Італії татом. Я жив в баби так з сестром цілий рік, і ми так кожен день так ходили, ловили так жаб на патичці з нитком і хлібом, і так і нічого не зловили. Так, щось не ловиться у нас. Та блін, щось то воно щось доверху. О. Так, йдемо з тамтої сторони лапати. Я думаю, ми до хати доберемося. Так, тільки щоб... Так, так буде нам видно ліпше. Набагато. Так, чекаємо. О-о-о, починає хлюпати. Ай, блін! Ой. Та блін, що таке? А тепер з тамтої сторони йдемо. Так буде ліпше. Будемо в воді стояти. Так, в мене вудка зачарована, вона, вона надовго вистачить. Тільки щоб не злапати восьминога. Чи як воно там називається? Восьминіг, вроді по-українському.
Щось, щось, певно, ми настраш... страшимо рибу так. Отак. Так. От по справді би так риба скоро не лапалась. Ну, якщо на той, на якомусь такому, на такій річці маленькій, що там все заповнено рибом, то так. Я, я ловив в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ні, то було пере... Я в дві тисячі п'ятнадцятому році, ну не рік назад, а то, то десь було, певно, півроку назад, коли то день перед канікулами. То була суботу, ні, то була неділя, ні, то, то, було, то було, коротше, я не пам'ятаю, що то було. А, то був четвер, а в п'ятницю ми вже маємо, мали йти до школи, бо той, бо канікули закінчилися вже в четвер. І той, а я в четвер ловив рибу, і там було все в болоті, ловив так руками, і зловив багато риби дуже. Там, там стільки риби було, що вона тобі в но... що, о, що риби тобі в ноги залітали. Чекай, рибу. Е, так, чекаємо. Так. Чекаємо рибу. Не йдемо на там ту сторону. Так буде ліпше. Але що в Майнкрафті? В Майнкрафті то, що тупо, що... Що ти, що ти, що є тупо, що рибу ти лапаєш, але, але, але в воді нічого нема. Просто лапає так риба, а в воді нічого нема. Що не могли зробити в Майнкрафті, щоб риби понапускати і все, і щоб риби лапалися, а не пусту воду лапати і бульки йдуть і все. Ай! В кактус зайшли. Броніки що. Так, і підскажи, підскажете мені ще, як робити другий вид. Ой. Другий вид. Блін. Та блін. Та блін. О. Як робити другий вид той гравця. Ну не гравця, а Стіва. А, ось мені йде нафіг, бо зараз тебе зловлю. А якісь бульки йдуть.
О, пливе, пливе, пливе. Бум! Є! Як то воно? Ох ти, фугу, фугу злапали. То фугу, то рідкісна риба. Блін. Рідкісна риба. Блін! Та що вспливає деколи є таке. Так, ми так всю, ми так вудку страт. Ох ти, дивіться, так дуже легко лапати рибу. Ну то якось. О. Та блін, ми так всю вудку стратимо, якщо так будемо робити. Та я і так вже трохи вудки стратив, ну не трохи. О, є! Блін! Давай! Так, восьминіг йде мені то. Або зараз тебе завалю. Що вибираєш, жити і не, і не ходити то біля мене, щоб на гачок не попастися, чи, чи, чи щоб я тебе зараз мечом алмазним зачарованим кік і все. Все, вибрав жити. І пливи. Десь там. А! А! Блін, поки я дивився на нього, а не дивився на чи, чи риба є. І, про, і пропустив рибу. О, моя хата. Чекаємо рибу. Ну все, ми налапали. Скільки? Ми налапали три риби, шкіряні черевики вже, вже що там чуть-чуть так во, дві шкіри, шість кісток злапали миску. І на тому, я думаю, треба закінчувати. Всім до побачення, з вами був Марік і е, ставте лайки, підписуйтесь на канал.